Відомий словацький публіцист Арпад Шолтес в своїй статті під назвою «Словаччина – поганий сусід, але вона з нами ненадовго» пише наступне. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо ухвалив рішення, і його цілі зрозумілі. Він спробує звільнити свою країну із тюрми тиранічного Європейського Союзу та повернути її в широкі обійми матінки Росії. Ні, словацький прем'єр-міністр, колись найпалкіший єврооптиміст у регіоні, не збожеволів, у нього немає проблем із когнітивними функціями. Його проблема – його характер і безпринципність. Роберта Фіца тягнуть до Росії суто особисті та цілком зрозумілі причини, як от турбота про власне майно, свободу та життя. Для Роберта Фіца найбільшою особистою загрозою є верховенство права, а найбільшим обмеженням для його особистих інтересів є західний світ зі своїм правовладдям.